Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі, мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.